Вітаю! Мене звуть Дракоша Тоша. Я живу у лісі і дуже полюбляю гратися зі своїми друзями-звірятами. І зараз ми з ними граємо в схованки. І я нікого не знайшов і дуже розсердився і палахнув вогнем. Ой, здається, пахне димом. Діти, чуєте щось? Ай, подивіться, що це? Ой, що це? Лісом він котиться з ревом, їсть кущі, траву, дерева. Це вогонь, лісова пожежа. Всі мої друзі тікають. А хто допоможе нам пожежу загасити? Маринка, дощиком полий. Пожежу загаси, будь ласка. Ох, і наробив біди дракончик. Ледве встигли загасити. Тепер він сумує та грати не хоче, бо думає, що знов може трапитись лихо. Не сумуй, дракончик, ми познайомимо тебе з пожежником. Він допоможе вивчити правила безпечного поводження з вогнем. Тож вирушаймо. Погодився дракончик, тож полетів у місто до пожежної частини. Вітаю тебе, дракончик. Я охоче розповім тобі про правила пожежної безпеки. Слухай уважно і запам'ятовуй. Вогонь – давній супутник людини. Він став надійним помічником. На вогні готують їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він нас гріє у печі. Отже, вогонь – друг людини. Та що може статися, коли з ним необережно поводитись? Давай розглянемо картинки та дізнаємось, коли вогонь – друг, а коли ворог. Вогонь – друг, допомагає нам отримати світло, тепло та можливість приготувати їжу. При необережному поводженні вогонь може стати нашим ворогом, знищити речі і завдати шкоди природі. Дракончик пропонує пограти в гру «Горить, не горить», бо всі наші речі виготовлені з різних матеріалів. Ми дізнаємось, які речі не можна залишати біля вогню. Розгляньте уважно малюнок і визначте, який матеріал зображений. Папір. Він горить?
Так, папір дуже швидко горить. А цей матеріал? Тканина. Тканина горить чи ні? Так, тканина швидко горить та поширює пожежу. А тут зображене скло. Скло горить чи ні? Скло не горить. А це що за матеріал? Це каміння. Каміння горить? Камінь не горить. Цей матеріал – дерево. Дерево горить чи ні? Дерево горить та поширює пожежу. А це що за матеріал? Метал. Метал горить чи ні? Ні, метал не горить. Це пластик. Чи горить пластик? Так, пластик горить та поширює пожежу. Дракончик, ти запам'ятав, які предмети можуть горіти? А скажи, як виникає пожежа? Давайте з вами розглянемо випадки виникнення пожежі. Не грайтеся та не включайте самостійно електричні сірники дітям не іграшка, не беріть їх. Вогонь від газової пічки може бути небезпечним. Коли йдете з лісу, не забувайте загасити багаття. Якщо все ж таки трапилась пожежа, покличте дорослих, закрийте ніс та рот вологою тканиною, вийдіть з кімнати, викличіть пожежних за номером 101. Не забудьте назвати свою адресу. Пожежники швидко приїдуть на виклик. Дракончику, а чи знаєш ти, чим гасять вогонь? Так, водою, а ще спеціальною піною. Вогонь можна погасити також піском або землею.
Дякую тобі, пожежнику. Тепер я знаю, як небезпечно гратися з вогнем. І я теж хочу стати пожежником, бо вони хоробрі, сильні та сміливі. А мені вже пора повертатися додому. А ви, дітки, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, щоб пожежна машина ніколи не приїжджала до вашого будинку. Пам'ятайте, що пожежу легше попередити, ніж загасити. До побачення!